Так долає перешкоду переобладнаний в багі міський кросовер «Субару». Автівку донора, тобто ту, з якої зробили цей багі, передали представники Чехії. Автомеханік Вадим розповідає про переваги автомобілів високої прохідності.
Така машина, вона дуже легенька, де бронетехніка не може пройти в таких тяжких умовах, як в осінньо-весняний період, коли сильно заболоченість, то есть бронетехніка вся стоїть.
Волонтери громадської ініціативи «Актуальне про Україну» привезли три легковики.
Сьогодні ми приїхали з допомогою про військових, довезли три машини, Hyundai, Peugeot a Škoda, ktoré nám podarovali naši друзі з Чехії, Neohnutí, aby dopomohli військовим. Z tých mašín sa vyrábajú buginy dla військових.
Власник автомайстерні, де переобладнують звичайні автівки в багі, Ігор Казмін, говорить, що беруть усі авто від донорів, волонтерів та військових, незалежно від їх типу або стану.
Ну, какие машины попадаются, что получается у них привезти. То есть, если этот автомобиль подходит под наши требования для баги, то есть полный привод дизель или что-то типа Subaru, например, даже если в бензиновом варианте, это нас устраивает, естественно, мы их переделываем. То, что не идет под баги, ремонтируем и отдаем там в вспомогательные службы наших збройных сил.
Погарцювати по пересічній місцевості дали й гостям, щоб зрозуміли всі переваги багі на бездоріжжі, говорить Ігор. Такі автівки можуть підвозити боєкомплект, евакуйовувати поранених, на них кріплять кулемети, прожектори тощо.
Mašina je ľahšia, jednoduchšia na manipuláciu, obratnejšia a tak lepšie poslúži vojakom.
Ренді Гриць говорить, що співпрацю з миколаївськими автомайстрами нарощуватимуть. Цей візит чоловіка до України був 16-тим. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в майстерні переобладнали та капітально відремонтували понад 100 автівок, розповів Ігор Казмін. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.